У Гостомелі започаткували нову традицію. 3 дні на тиждень з п'ятниці по неділю на березі мальовничого озера будуть показувати кіно під відкритим небом. Звичайно, поки дозволяє погода.
Ми за 4 дня придумали, зробили те, що ми маємо сьогодні, дякуючи Іллічу, дякуючи забудовникам багатьом. Ми зробили таку красу сьогодні. Я думаю, що нас це вдалося, і сьогодні буде перший кінопоказ.
Благодаря підтримке мэра. Вот, то есть у нас есть возможность бесплатно посидеть, посмотреть в хорошей обстановке кино вместе с детьми.
Ми тут сьогодні разом всі, щоб подивитися вперше в Гостомелі, всі разом громадою, мешканцями гарний фільм.
Цього разу до кінотеатру приїхали не лише жителі Гостомеля, а й Ірпіня.
Такий рівень, це, ну, європейський рівень, тому що це тільки в Європі так насправді, що біля якоїсь водойми ти можеш подивитися кіно. Тому директор наш новопризначений молодець, вона ініціативна, у неї дуже багато таких нових цікавих форм і заходів.
Для людей должно быть какое-то разнообразие. Во-первых, это в нашем Ирпенском районе это впервые. Так что посмотрим, как народ, громада, молодежь это поддержит. Мы будем продолжать, конечно, эту инициативу.